Усім привіт! З вами Антон, компанія ARPAL, і у цьому відео ми вам покажемо наш слюсарно-збиральний цех. Ходімо! Розпочнемо наш огляд із складу листового металу. Сюди приїжджає увесь листовий метал, який ми використовуємо при виробництві подрібнювачів гілок. Метал сортується та використовується в залежності від потреби. Тут знаходяться листи товщиною від двох до сорока міліметрів. Далі, в залежності від потреби, ці листи переміщуються на той етап, в якому вони використовуються. Весь виробничий процес у цьому цеху розташований одним суцільним потоком, тобто деталі рухаються тільки вперед, переміщуючись від етапу до етапу. В результаті із цього боку в нас входить сировина або метал, а з протилежного боку виходить вже готовий подрібнювач або щепоріз. Таким чином, у нас відсутні зайві переміщення, а кожен працівник чітко знає, куди мають потрапити деталі після етапу його обробки. Тут знаходяться труби, які ми використовуємо у виготовленні рам, подрібнювачів гілок та щепорізів. Труби є сортовані по профілю та товщині і розміщені вертикально для зручності оператора. Листи та труби проходять процес лазерного очищення перед тим, як перейти на етап різання. За допомогою лазерного очисника можна дуже швидко позбавитися від іржі та інших забруднень, які в подальшому будуть впливати на якість різання та точність деталей. Після очищення листи та труби потрапляють на верстати лазерної різки. Для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно вирізати, у оператора є ось такий монітор, на якому він бачить загальну почерговість замовлень. Відповідно, йому просто потрібно взяти наступне замовлення і починати працювати, не очікуючи ніяких вказівок. Як тільки оператор відмічає, що він взяв це замовлення, його статус у системі змінюється і розпочинається фіксація часу, витраченого на його обробку. Таким чином, ми чітко прогнозуємо час виготовлення кожного окремого замовлення та бачимо відхилення від стандартного часу, якщо вони з'являються у процесі. Відхилення від стандартного часу на моніторі зображаються у вигляді равликів та зайчиків. Равлик, відповідно, означає, що операція була виконана довше, ніж стандарт, і це потребує детального розбору для вияснення причини, чому це сталося. Зайчик, в свою чергу, означає, що ця операція виконалася швидше, ніж стандарт.
У нас на виробництві ми маємо два верстати лазерного розкрою металу, один з яких обладнано труборізом. Отже, коли оператор починає роботу над замовленням, він бере необхідний лист та ставить його у верстат лазерної різки. Після чого він запускає програму і верстат починає вирізати деталі до вашого замовлення. Так само і труби встановлюються у патрон верстату та нарізаються на необхідні форми та розміри. Ми використовуємо саме лазерний, а не плазмовий розкрій, так як він має ряд суттєвих переваг, такі як швидкість різання, чистота різання та точність різання. Відповідно, це дозволяє нам отримувати більш якісні та точні деталі для подрібнювачів гілок та щепорізів нашого виробництва. Після того, як вирізалися усі необхідні деталі до вашого подрібнювача гілок або щепорізу, вони потрапляють в ось такий візок та переміщуються до наступного етапу. Кожен візок має свій унікальний ідентифікатор. Ось таким чином він виглядає. Цей ідентифікатор рухається постійно разом із цим візком, тобто із цим замовленням. Згідно цього ідентифікатора, кожен працівник розуміє, що це за замовлення і які саме роботи йому потрібно тут виконати. Після лазерної різки знаходиться слюсарна дільниця. Тут, в залежності від моделі, відбувається сверління отворів, нарізання різьб та вальцювання деталей. У роботі ми використовуємо сучасний різьбонарізний верстат, який дозволяє значно пришвидшити процес нарізання різьб. Ось таким чином зараз ми можемо побачити, як відбувається нарізання різьби. Верстат сам вибирає зусилля, відбувається нарізання до певного етапу, і оператор просто тисне кнопку вверх або вниз. Відповідно, якщо навантаження значно перевищує допустиме і є ризик того, що мітчик може зламатися, верстат це відчуває і буде просто пробуксовувати. Також можемо побачити, що цей верстат можна обертати, піднімати та опускати практично у всіх площинах. Крім того, на слюсарній дільниці встановлено руку-маніпулятор нашої розробки для полегшення роботи оператора із важкими заготовками. Тобто в процесі роботи оператор може так само використовувати руку і подавати собі важкі заготовки до сверлильного верстата, якщо йому це буде необхідно. Так само рука може рухатися у будь-яких площинах і у будь-яких положеннях, а за необхідності її можна просто поставити під стіну для того, щоб вона не займала багато місця.
Після обробки на слюсарній дільниці візок із деталями переходить до листозгину. На листозгині ми надаємо деталям їх кінцевої форми перед зварюванням. Оператор листозгину після згинання складає готові деталі у візок або кондуктор у спеціальній стандартизованій послідовності. Для того, щоб працівник на наступному етапі не шукав ці деталі та не перекладав їх по декілька разів і міг зручно брати їх у, у тій же послідовності, в якій він має їх зварювати. Наступним етапом обробки вашого замовлення є зварювання. У нас обладнано чотири зварювальних пости, які мають усе необхідне для якісної роботи над деталями подрібнювачів гілок та щепорізів. Зварювальники так само працюють із візками у своєму процесі роботи. При цьому зварювальник бере до себе візок із етапу листозгина, ставить його біля себе, поряд він ставить пустий візок, і для того, щоб не займатися постійно перекладанням зварених і незварених заготовок, він з цього візка бере заготовки, які були зігнуті, а в цей візок він складає заготовки, які вже були зварені. Відповідно, таким чином він значно економить свої переміщення і зайві перекладання деталей. Після цього цей візок вже із звареними, складеними згідно стандарту деталями переміщується на етап зачистки. Також при роботі зварювальники використовують спеціальну рідину, якою вони обробляють заготовки перед зварюванням. В результаті використання цієї рідини поверхня подрібнювачів гілок завжди є гладенькою та очищеною. І в процесі експлуатації ви не зможете ніде зачепитися, подертися, або і це не буде вам створювати ніякого дискомфорту та проблем в процесі роботи. А також ви отримуєте гарний зовнішній вигляд. Ми відповідально ставимося до того, щоб зварювальникам було комфортно та зручно працювати. Тому ми обладнали їхні робочі місця сучасними потужними зварювальними апаратами та спеціальними захисними масками, які фільтрують повітря у процесі роботи. Далі візок із деталями після зварювання потрапляє на етап зачистки, де слюсар за допомогою різноманітних інструментів проводить детальну зачистку зварювальних швів та інших поверхонь. Це відбувається для того, аби прибрати зайві нерівності та залишкові дендрити, а також є першим етапом для підготовки деталей перед фарбуванням. Зварені та зачищені деталі далі стають у свою чергу перед етапом фарбування.
Отже, як відбувається процес фарбування? Спочатку ми підвішуємо деталі на транспортерну лінію. Потім за допомогою спеціальних розчинів проводиться обробка поверхонь для зняття забруднень та їх обезжирення. Після цього відбувається нанесення фарби спеціальним пістолетом. Коли фарба нанеслася, деталі відправляються у піч для запікання при температурі близько двохсот градусів. Після чого деталі дістаються із печі і охолоджуються. Потім фарбувальник знімає деталі і складає їх у візок згідно стандарту розміщення, для того, щоб збиральник брав їх у зручній послідовності, не перемішуючи. Наприклад, таким чином виглядає стандарт розміщення деталей А М вісімдесят Б Д у візку після фарбування. У завершення візок переміщується у необхідне місце перед етапом збирання. Ми фарбуємо наші деталі якісною полімерною порошковою фарбою, яка надійно захищає наші деталі від механічного пошкодження та корозії. Завдяки запіканню порошкова фарба закріплюється на поверхні металу, створюючи непроникний бар'єр. Відповідно, ми надаємо гарантію три роки навіть на фарбове покриття на наших подрібнювачах та щепорізах. Кінцевим етапом обробки у цьому цеху є збирання. Зараз ми знаходимося на збиральній дільниці. Також можемо побачити, що сюди надходять деталі із цеху металообробки, про який ми робили огляд раніше. Цей огляд ви можете подивитися за ось цим посиланням. Ми маємо п'ять стандартизованих збиральних постів. Кожен пост обладнаний усім необхідним інструментом. У збиральників є спеціально розроблені стандарти виготовлення для кожного подрібнювача чи щепорізу, які ми робили максимально зрозумілими для їх сприйняття. Також у нас є спеціальні відеостандарти, які ми знімали для того, щоб кожен новий працівник, який приходить до нас на роботу, міг швидко навчитися якісно виконувати свої операції. На кожну модель є розрахований стандартний час збирання, так само, як і на кожному попередньому етапі. Цей час постійно відслідковується та оптимізується з метою виявлення та прибирання неефективної роботи. Так як ми і зазначали раніше, відхилення від стандарту часу відображається на моніторі за допомогою равликів або зайчиків. Після того, як подрібнювач зібрано, він переміщується в цю зону, де відбувається остаточний контроль. Контролер має певний перелік стандартних місць для кожного типу подрібнювача, на які він має звертати увагу. Після проходження фінальної перевірки подрібнювач отримує знак контролю та переміщується у зону відвантаження. Варто уточнити, що кожен із етапів виготовлення в цьому цеху є етапом контролю попереднього процесу.
Тобто це означає, що перед тим, як почати роботу над е, своїм етапом, кожен працівник перевіряє ті деталі, які надійшли до нього у візку із попереднього етапу. У разі знаходження якоїсь невідповідності або браку, працівник обов'язково повідомляє про це лідера команди. Це питання має вирішитися, і аж після того цей подрібнювач почне свій рух далі. Питання якості для нас надважливе, тому ми ведемо статистику виявлених дефектів у процесі обробки. І постійно намагаємося звести цей показник до нуля, шукаючи першопричини виникнення цих проблем. Подрібнювачі із цеху потрапляють на склад, де вже фінішним етапом є відвантаження. Із цього складу подрібнювачі проходять процес упаковки та відвантажуються вам транспортними компаніями, або ви їх забираєте самостійно. Також варто зазначити, що конструкція наших подрібнювачів оптимізована таким чином, щоб займати мінімум місця при транспортуванні. Більшість моделей стандартно встановлені на палети та не виходять за їх межі, що дозволяє значно економити на вартості доставки. Конструкція ж великих подрібнювачів дозволяє їх скласти до мінімально займаного простору. Наприклад, вхідний бункер та транспортер великих подрібнювачів складаються. Ось так виглядає цех обробки листового металу та збирання подрібнювачів гілок і щепорізів компанії «ARPAL». Нагадуємо, що у нас відбувається повний цикл виробництва подрібнювачів. І минулого року ми вже вам робили екскурсію по нашому цеху металообробки. Якщо ви ще його не бачили, обов'язково рекомендуємо до перегляду. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть, що ви думаєте про наше виробництво, поставте нам лайк та поділіться цим відео із друзями. Підтримуйте сучасне українське виробництво. З вами був Антон, компанія «ARPAL». До нових зустрічей!